О 10 ранку у коридорі поліклініки у Кропивницькому на проходження військово-лікарської комісії черга відвідувачів. За підрахунками Суспільного, щонайменше 70 людей.
3 неділі вже ходю. Тут не скільки ходю, а скільки от, до окуліста мене направили в четверту поліклініку. В неї там очередь, ну, за ту очередь, кажу. От я документи сьогодні забирав, то хлопці, які сьогодні були, на 26 число лютого, тільки вони там проходять акти обстеження. Потім з цим актом обстеження треба піти до секретаря, що він затвердив. До секретаря там чергу я сьогодні особисто займав 5 годин ранку. І я був третім. В процесі бігаю акти, щоб мені підписали, перепідписали, перевиписали. Ну, це треба не працювати. Я на роботу не ходю.
Створили список і записують військовозобов'язаних у чергу до лікарів, розповідає місцевий житель Микола.
Люди приходять в 5 ранку, записуються в чергу, щоб попасти до лікарів. Три списки: окуліст, терапевт, секретар.
Скільки людей у списку?
До 80 чоловік.
До терапевта не може потрапити третій місяць, говорить кропивничанин Олександр.
67-й.
Скільки це вам чекати, знаєте?
<laughs> Не знаю. Черга, багато людей, багато толпа, народ людей, всі обмежено придатні. Це такий час, що, ну, всі йдуть. Всі йдуть, і це треба.
У цьому кабінеті відвідувачів приймають окуліст і троє терапевтів. Коли не було відвідувачів на проходження військово-лікарської комісії, щодня приймали втричі менше людей, сказала лікарка Анжеліна Білоконь.
Буває за годину 6 людей займають чергу і з вечора, і приходять рано до 8 годин, і люди чекають. Ну, найбільше було, я знаю, і 70, а найменше, ну, це чоловік 20-25.
Олександр Опанасенко військово-лікарську комісію проходить перший день.
51-й там у окуліста, а тут, мабуть, 79-й. Зараз до хірурга поки що, потім до невропатолога. Зараз замість мене працює мій напарник, я влаштований офіційно, тобто офіційне працевлаштування, але в нас немає такої можливості, що я просто не буду працювати, так, і мені хтось оплатить цей день. Ну, тобто це буде або безоплатний за свій рахунок, ну, не знаю.
Через черги військовозобов'язаних змінили графік роботи і збільшили кількість медпрацівників, розповіла голова військово-лікарської комісії Катерина Полулях.
Навантаження дуже велике. Через те ми працюємо 6 днів на тиждень. Добавили нам лаборантів на суботу, вони теж працюють. Раніше працював один терапевт. В зв'язку з великою кількістю військовозобов'язаних, які хочуть пройти своєчасну комісію, у нас зараз працює 3 терапевти. Нам потрібно приймати 50 чоловік на день, ми приймаємо Півтора, в два рази більше. Нас приходить і бувають дні по 120 людей приходить. Ну, стараємося допомогти людям, щоб вони пройшли своєчасну комісію. Ну, але все-таки люди обурюються, що великі черги, часто вони і нашою роботою не задоволені.
30 січня у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт, згідно з яким мають встановити нові строки проходження медкомісії для військовозобов'язаних, які мають статус обмежено придатний, до 5 червня. За нинішніми правилами він спливає 5 лютого. Про це повідомила у своєму телеграм-каналі заступниця керівника Офісу президента Ірина Верещук. За її словами, до ухвалення вищевказаного закону ТЦК не застосовуватимуть штрафи до тих, хто не встигне пройти ВЛК до 5 лютого, та не оголошуватимуть їх у розшук.
Час обмежений, поняли, там же ТЦК ще виставляють, ну, час вам треба прийти.
Коли у вас
Так, до 6 лютого. Ну, там можна прийти продлить, если ты не прийшов, прийшов, продлил. Тебе продлили час, но ти обов'язково должен прийти і сказати, на якому ти етапі.
У Кіровоградській області працюють 22 військово-лікарські комісії, сказала заступниця директора Департаменту охорони здоров'я Наталія Горбенко.
За рахунок лікарів з лікарень комплектуються ці бригади, і вони зараз розташовані на базі лікувальних закладів. Людина звертається до територіального центру комплектування і їй пояснюють тоді, до якої комісії прикріплені по території. Також в області ще працює цілодобовий мобілізаційний центр при ТЦК, який діє цілодобово, і там також проходять цілодобово це обстеження.
За словами речниці обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Поліни Кравченко, як діятимуть стосовно тих, хто не встигне пройти військово-лікарську комісію до 5 лютого, нині чекають роз'яснення. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.